Новий продавець Женя мене звати.
Да, приємно.
Да. Дуже приємно. Що вам давати?
Нагідці.
Скільки вам?
Пів кіло.
Пів кіла.
Угу.
сімдесят, що ще вам?
І один батон.
Один батон. Так, плюс двадцять п'ять гривень. Ще щось?
Все.
У вас дев'яносто п'ять гривень. У вас картка готівкою буде?
Готівка.
Зачекайте, з грошима в мене є для вас пропозиція. Ви можете забрати ці товари безкоштовно або з якоюсь знижкою. Ви можете покрутити наше колесо фортуни е, і дізнатися, чи на вашій стороні сьогодні вдача. Нехай прибуде з вами вдача. Давайте, крутіть сильно-сильно.
Ой-ой-ой-ой.
Нічого, нічого. Мінус триста гривень у вас. Дивіться, ви взяли товарів на дев'яносто п'ять гривень, мінус триста. Тобто ви ще можете взяти товарів на двісті п'ять гривень просто безкоштовно. Давайте ковбасу. сто двадцять вісім гривень. Даю, даю вам ковбаску. сімдесят сім гривень ще у вас є. Давайте, несіть сюди. Так, у вас є ще дванадцять гривень, я можу вам спічок дати, треба? І ваші шість коробків спічок.
Угу.
Так, е, будь ласка, і це все ваше, забирайте, і грошей мені не потрібно. Просто так, да.
Да ви що, дякую.
І підіть всьому селу, розкажіть, що тут таке відбувається.
Оце нічого собі.
Бажаю вам гарного дня і щасливої вдачі.
Дякую.